Так, усім привіт. Сьогодні відео буде, не знаю, вийде воно пізніше, ну за четверте. Сьогодні іменно сьогодні четверте листопада. Коротше, знаходжуся на своєму вже здоровому, бачите, винограднику. О, ну, листя, як самі бачите. Є ще, де є, де трошки сипеться, ну, де не дуже ще сипеться. Коротше, це регал у мене. Таке я виростив рукава шість метрів, навіть більше. Воно він туди закручується, переходить. Ну, тобто, те, що хотів, коротше, вирости, визрів, визрівши, там кінець не визрівши, сантиметрів шістдесят не визрівши. Ну, ладно, Бог з ним, він мені не нужен. Уже аж такий сильно задлінний. Тут я вже все посадив, бачите, немає тут ям, я вам не показував вже саму, я тільки показував, як корчував. Воно ще, бачите, загортав, ще теж воно ще агроперліт пооставався, ну все, коротше. Бутилки, воно, ось вони так виглядають, бачите, такі спітнівші бутилки. Вони з отворами, тут є отвори, по п'ять отворів у кожній бутилці. Тобто кругом. І тут ось, бачите, бутилка і отвори тут у бутилки. Так що тут все окей, посаджено воно все по-правильному. От. І сьогодні на здоровому винограднику опять же ж я продовжую, продовжую те, що й начав. Розкорчовку, коротше. Це я вже, так, це який я вже дев'ятий кущ корчую. Е, бо там на маленькому я корчував. Ось вже бачите, нема куща, зрізав. Ось його місце тільки. Ось зрізаний кущ. Воно лоза лежить. Тут ось лоза лежить. Ну, тут уже в мене лопати, відра, шарики. Коротше, бачите, да, для, для м, перегною відра. Перегній у мене зразу ось за забором воно, бачите, привезений. Так що все тут йде путем. Коротше, починаю викорчовку. Мене, ну, мене якби просили називати, що я іменно викорчовую. Ну от називаю. Викор... Викорчував Еверест, отут Еверест ріс Павловського. Е, причина викорчовки. Або викорчував, або дубляжем займаюся. Є у мене один корневласний ще американець, да? От, а сюди я посадю е, привитий. Ну, тобто дублірую, коротше, щоб і такі, і такі були. Е, через що викорчував його, бо треба посадочне місце. А ще це одна з причин. А ще причина в тому, що за п'ять років свого тут существування на цьому винограднику він давав мені М, е, Два урожая. Ну, урожаї були так собі, знаєте. По п'ять шариків тенісних у грозді. Ну, тобто немає грозді у нього, хоч ти трісне. Е, Коротше, <clears throat> і не тільки в мене, бо кум також його викорчував у себе, не знаю, вчора чи позавчора, чи мав корчувати. Коротше, ну, теж така сама біда. М, Ягода сама по собі здорова, як тенісний шарик. Насправді, чуть-чуть буває, ну, чуть менше. Ну, що ж тих ягод п'ять шість і все. Ну, а м, обща вага тої грони, ну, ну вісюлька чотириста грам, слухайте, з трьома з тими шариками, ну, воно не к селу, не к городу. Місто займає, а пользи з нього ніякої. Не лоза, вона, в принципі, нікому не нужна, та вона мені якби та лоза постільки поскільки, а м, самого врожаю також. е, Ну, тільки того, що ого, шарик, а що ж, <laughs> та його, то на тому всі якби його достоинства і завершуються. То рішив я його викорчувати. Коротше, зараз ось все вже приніс, приготовив просто і цю та граблі взяв, щоб листя, щоб земля з листям не мішалася, бо потім воно не люблю я такі, то як щось мені зайве. Оце листя, бо зараз буду землю викопувати, викидати, і воно з листям перемішається. Ну, не хочу, то есть. Через що зараз ось загріб отсюда, щоб не було тут листя. Бо це ж так, зрізав, понатрушувалося, поназламувалося. От і все. І зараз ми будемо вже його викорчовувати. Коротше, викорчую. Та й потім уже, не знаю, посадю та й покажу вам. Так що якось оце отак. Ух, викопав з горем пополам. Тут капець просто. Тут корневища такі. Це і воно мусив перерубувати ще корінь. І тут ось ще, бачите, в три етажа, блін. Я ж ось тільки п'ятка. І оце я все вже обрубав, бо ну реально, там вже така ямища була викопана. Фу, щось, блін, з кожним разом щось ще важче і важче. Все більше і більше коріння. Коротше, коріння дебелячі в цього Евереста, да, аби ж він так і плодоносив, аби він і грони такі давав, як отакі коріння. Коротше, вже все приніс. Відро зараз сиплю туди на низ. Фух, висиплю на низ, затрамбую, це все хорошо. Засиплю землею, холмик зроблю, ставлю, ставлю таблетки, приносю е, триходерму, теж засипаю. А друге відро таке щось.
Мені так, е, ви ж телеглядачі, мої ж підписники, порекомендували, що не стоя все під п'ятку. Ну, я так дивлюся, що дійсно, там, де п'ятка, там незначно воно йде вниз. В основному бока розростається. То друге відро я засиплю, ну, поставлю, якби зразу перегній висипаю, трамбовую, потім холмик, на холмик таблетки, триходерма, засипаю це землею сантиметрів двадцять. І далі ще одне відро таке от самого стовбура, ну, зроблю якби, або трубку надіну із цього, з утеплювача, а потім її витягну, бо вона ж розрізана. Ну, щоб перегній не касався цієї, ну, поняли, да, лози. І засиплю зверху. Хай він буде той перегній, буде ще двадцять сантиметрів від верху, таке відро. Ну, якби зароблений там буде. Ну, не двадцять, ну менше він буде, там сантиметрів сорок буде от, от верху зароблений отако. Ну, в зоні якраз як корні будуть розростатися, якраз корні будуть тоді, ну, поживні речовини м, ним живитись будуть. От. Бо все одно ж я літом буду сантиметрів двадцять, як зазвичай я буду розкопувати, ну, щоб, ну, приямки, які тут ось на цих ось, бачите, вони ж усі з приямками, з такими, з глибокими, прямо можна сказати. Ось ось Чорнобаївка сидить, бачите, в якому вона тут у ямі, можна сказати, сидить. А, ось. Вони всі так у мене. Абсолютно. Та і там воно далі аж воно, де в краю, ось, це взагалі ще більша яма, траншея ціла. І він сидить ще ж і нагнутий. Те, що я вам показував, ось о, оце ось дикарь, а ось оце де товсте, оце вже культурна частина привита, це ленд-крузер. Бачите, як воно ще видно, що він привитий. Цей тонкий, а цей товстючий чуть ли, ну, не в два рази, ну півтора товщий за оцей. І він ось лежить прямо, бачите, не касається землі, нічого, ну, все нормально, ніяких росяних корнів, нічого немає. Та й ложить же його легко буде на зиму. Кинув із шпалери і все мішками тако вкрив. Так що оце така затія. На цьому все, вже не буду вам показувати і тягнути время. Корчую, коротше, корчую потихеньку. Фух, викидаю оці сорти, не сорти, а гібриди, коротше. Е, роки потрачені. От. Обідно. Цей. Буду таке я на сорти. Те, що я і вам і пропагандую. Сорти, сорти і ще раз сорти. А, до речі, ось я вам тоді показував учора, чи, чи цей, ну, як виглядає. Ось у мене ще дикарик росте, оце ось тридцять три нуль дев'ять. Бачите, як він?
Оце другий рік кущику такий маленький він. Ну, вже ось він, звісно, запустив лозину, пішов він, воно привився. Ну, якщо його викопати, то там корні будуть такі, як я вам показував. Тонюнькі такі, маленькі, листочки в нього видно такі, бачите? Маленькі. Маленькі, прямо, що називаються такі. Вони чим і відрізняються від сто один чотирнадцять. У того здорові такі більш, ну, в половину більші. А в цього ось тридцять три нуль дев'ять от такі вони. Маленькі, тендітні. Ну, тим не менше, він хорошо, на моїй землі він хорошо веде себе. Оце, до речі, воно на ньому привита ця. Та рекорд був привитий ось прямо напротив. М. А це ж я його підсадив, думаю, вже е, цього. Та Red Globe, думаю, якщо що, я на нього. Він його трошки притормозить, що він не буде такий скажений в рості. От, і побачу, що буде. Через що я її посадив, тут оце підсадив нульовим. Так що якось оце так. На цьому все. Іду я за триходермою і буду закінчувати свою посадку, бо время йде. Уже на підході воно в мене саджанці десь з атмосфери сада. Днями повинні прийти. Рубісту я вже від Сергія Остапенко посадив. Сад-город Кібличі. М, Хто не в курсі, зайдіть до його на канал. Там ще залишилося в нього декілька. Ну, є ще абрикоски рубіста, якщо кому потрібно. Е, Якісь персики там у нього. Royal Majestic, по-моєму. М, Якщо не помо- не помиляюся, ще були м, доволі непогані персики, так що можете зайти, подивитися в його каталог чи так зателефонувати. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд, а я продовжую роботу. До наступних відео.